Ішов сніжок на торжок продавати кожушок. Кіт купив його кожуха і одів по самі вуха. Ранок, вівторок. І за вікном ось така погода. У нас уже сніг, правда, він мокрий, але сніг! У нас вже зима! <laughs> Я не знаю насправді, що, що наразі в Україні, але мені подобається така погода. Мені насправді подобається така погода. Е, ну що ж, сьогодні у мене школа. Я сьогодні е, постараюся вам показати е, хоча б частину мого уроку. Ви зможете побачити, яким чином відбуваються мої уроки. І, в принципі, <laughs> зможете оцінити, чи варто взагалі витрачати такі кошти е, на навчання тут. Ну що ж, я зараз іду на зупинку. Мені тут хвилинку на зупинку. Хвилинку на зупинку. Мене пропускають. Тут всі машини пропускають е, велосипедистів і пішоходів. Всі. Уявляєте? Типу пішоход і велосипедист на першому місці. Таке не можна робити, але я це зробила. Фух. Ну що ж, до зустрічі в школі.
Ne, ich sofort ist now, sich kümmern.
Was ist das sofort? Was ist das sofort? Hier.
Sofort.
Die sofort.
In Medizin. In Medizin.
Okay, Google. <laughs> Was ist das sofort? Sofort.
Situation und spielen Sie Gespräch.
Ja, was ist das? Ja, hier.
Es gibt keine
Was Situation? Ja, natürlich. Was kann ich für Sie tun?
Der Fernseher ist kaputt.
Wann der Techniker Zeit?
Äh, der Techniker kommt in einer halben.
Entschuldigung, Sie können Sie mir helfen? Ich habe ein Problem.
Ось такі карточки видаються на парковці. Парковка така, ну, цілий будинок. Сьогодні тут аншлаг, можна сказати, тому що сьогодні субота. М. Щодо супермаркетів, щодо магазинів, насправді все дуже зручно. Я наразі перебуваю у одному з найбільших супермаркетів, найбільш відомих, і, до речі, він дуже близько від мого дому. Ціни. Ну, що вам сказати про ціни? Ціни є середні, на відміну від наших українських, набагато нижчі. Угу. Масло в середньому євро, євро двадцять п'ять і так далі. Ну, тобто, для масла це небагато. Скільки в Україні зараз масло, я не пам'ятаю. А мені воду? Я не пам'ятаю. Взагалі, я так зрозуміла, в якісь зоопарки і щось ще подібне не треба йти. Можна просто піти у магазин, зоомагазин, який що зробила я. Там такі коти класні, такі класні. І вони ходять просто як вдома, розумієте? Він йде за нами. Туська!
Десь кузька, він зараз з'їсть мене.
Ей, куськни. То дивись, яка здорова, Юра, дивися зверху. О, Боже, це риба, вона тебе вбити може. У-у-у. Боже, їх і не видно. Так їх не видно. Хай шевелять.
Фу, ці жуки, я не можу.
Дивись, які тут здорові. О! Фу. Тихо, не, не, не лякай їх. Дивись.
Кучеряві кролики. Що він робить?
Вони
Дивись, як <laughs> її встригти хочеться. Так не ховайтеся, чого ви ховаєтеся? Да, тут пише мерш він.
Ja,
Ти думаєш, я за тобою не піду? Чого вони не шевелять? Люсько, боже, який класний.
<laughs> Класненький.
Та він класний. Люсько. А? А? Дивись. Боже, як тільки. Боже, дивись, ти червоний, який класний.
Угу.
Дивись на цього кота. Боже, який він, він як свиня. Люсько. Ну. О, боже, це, це кіт. А дивись, скільки тут їх.
Так.
Люсічко, Люсько, Монюсько, Дусько. Ой, яка ти класна. Сусічко, Люсько, Це він, це кіт. Це він. Дивись, який він класний. Все, Матюшка, я тебе боже, який він класний. Люсько, Любодюсик.
Диви, качка.
Яка класна.
Не пройшло і дня, як ялинка, яку я в минулій серії знімала, вона була ще роздягнута. І от, та-дам! Іграшка розміром з мою голову. Всім привіт! Сьогодні ми йдемо в місто погуляти і покажемо вам невеличкі каруселі, які при... приїздять до Гамбургу кілька разів на рік, в принципі, три-чотири рази. Е, і це дуже круто, але, <laughs> на жаль, у нас дуже холодно, і я не думаю, що там хтось, хтось взагалі катається, але підемо подивимось. Від зими вже нічого не залишилось, сніг, який кілька днів тому був, уже розтанув, і моєї зими знову нема. Я вже бачу якісь каруселі. І ялиночки. Ці ялиночки продаються? А їх можна додому взяти? Дивись, на Новий рік буде ялинка. Ух. О, ведмеді, які ведмеді! О, я вже хочу, хочу, хочу. Боже, які ведмеді. О. Тут є поні. Всі каруселі відкриті. Просто можна отак от зайти. Тобі ніхто нічого не скаже. <laughs> Ну, не знаю, не знаю. Виглядає круто. Я хочу цього ведмедя. Десь пахне дуже-дуже смачно. Я йду на запах. <laughs>
Ну, закрите.
А тут теж закрито. Всюди закрито.
О, міньйончики.
Міньйони! Міньйони! Томірушки, міньйони! Уяви собі то, отам, у тій точці.
Кажіть щось.
Нема нічого. Всі каруселі закриті. Ми нічого не можемо купити. Дуже холодно. І я, я вже дуже голодна і, і ніде не покататися. Так що ми йдемо їсти. Взагалі, тут все закрито, я дуже засмучена насправді. Як виявляється, вони відкриваються тільки з вісімнадцятої години. А ми прийшли в день. Але не знаю, цікаво, я би покаталась на таких штуках.
Я не можу. По-перше, ніхів, по-друге, він в мене падає. Треба вчити. Ти знімаєш?